Всім привіт! Мене звати Варвара. Я навчаю жінок чути мову тіла через практики, через цвяхостояння, через йогу. А також я жінка. Я проживаю в Данії і я беру вас з собою в невеличку подорож до України. Моя подорож почалася з Варшави. Я прилетіла літаком до Варшави і одразу пересіла на автобус і поїхала до Любліну, тому що з Любліну відправлявся мій автобус до України, прямий рейс. І у мене було майже шість годин, тому я вирішила погуляти цим чарівним містом. Я в неймовірному захваті від автовокзалу, дуже красиве приміщення.
Привітик! Ну, розповідаю ситуацію. <laughs> Я зараз в подорожі, рухаюсь в сторону України. Зараз знаходжуся в Польщі. Я сьогодні вилетіла з Копенгагену і, ну, звісно, машина, чому би ні? А, значить, я вилетіла сьогодні з Копенгагену, прилетіла до Варшави, з Варшави я приїхала до Любліну, і з Любліна у мене о шостій вечора і ще одна машина. Із Любліна у мене о шостій вечора автобус до Києва. І у мене був план такий, що я здаю багаж і йду гуляти до міста, тому що я хотіла погуляти по місту, тут дуже красиве місце, дуже красивий вокзал, автовокзал, прям дуже красивий, але є одне але. Я обов'язково вставлю кадри самого вокзалу, мені прям дуже сподобалось, але не працює відділення багажу. Я дуже різними способами намагалася здати багаж, нічого не вдалося, не приймає мою картку. Але а, я собі вдячна за те, що я люблю подорожувати на ле-, налегке, тому що я лінива, я дуже не люблю важкі валізи тягати за собою, і тому я краще нічого з собою не візьму. Я дуже лінива в цьому плані, і я собі зараз за це вдячна, тому що я просто вдягла, одягла свій рюкзак на плечі, взяла свою невеличку валізу на колесах і поїхала. А, трошечки, щоб себе, м, порадувати, взяла з льодом водичку. Отут зайшла в тут дуже цю популярну жабку, ніколи не була. І, е, взяла собі водичку з льодом. Тут нап-, так це типу прикольно, е, feel chill. І влаштувала сама собі паті. У мене зараз є десь приблизно чотири години. Піду гуляти, а потім хочу трошечки раніше повернутися, ще зайти на а, кришу вокзалу, тому що там панорамний вигляд, і там дуже красиво, де сам вокзал дуже гарний, я б там просто посиділа. Я тут вже знайшла симпатичне кафе, де я повечеряю. От, тому побажайте мені гарної дороги, а вам гарного перегляду. Беру вас з собою.
Мені дуже сподобався вайб міста. Мені сподобалася стара частина міста особливо. І, знаєте, от дуже класний вайб у міста, дуже класні люди, дуже привітні, завжди відповідали, завжди на всі запитання, завжди посміхалися. Якщо Варшава здалася мені трошечки такою грубою, то в Любліні все було так, от, наче всі, всі свої. Ем, Але я надовго там не затрималася, трішечки погуляла і сто відсотків для себе вирішила, що я приїду до цього міста ще раз обов'язково. А наступного дня я вже була в Києві, моєму улюбленому Києві. І я поїхала, перш за все, це в Бурсу, щоб поснідати. Я замовила вівсяну кашу з білими грибами із сиром. Було неймовірно смачно, було неймовірно крутезне обслуговування, дуже красиво, ще це Подол. Я отримала колосальне задоволення.
Ось що означає класний сервіс. Я просто у захваті. Я в захваті від того, що ем, пропонує Україна, який сервіс пропонує Київ. І я зараз ем, просто в захваті. Всі заклади, які я відвідую, це просто топ. Це ти себе відчуваєш королевою. Щиро тобі дякую, Київ, за це відчуття.
Я знаходжуся просто у повному захваті. Я приїхала до Києва і зараз ходила на сніданок, потім я обслуговувалася у салоні депіляції План Д. Всім дуже сильно рекомендую, неймовірно, професійні спеціалісти, ресепшн. Господи, в Україні сервіс – це просто вау, нічого не скажеш. І знаєте, от вкотре хочу сказати, якщо ти добра людина, до тебе завжди будуть по-доброму ставитися. От щиро говорю. Просто мені сьогодні весь день говорять компліменти, хоча я така сама, як усі, і не знаю, я просто в щирому захваті від, від сервісу, від всього, що мене зараз оточує, все, що я зараз пробую.
А це зайшла в магазин Happy Shopping, де продається брендовий одяг з Америки. І це місце, де я пропрацювала майже п'ять років. Обожнюю це місце, воно знаходиться на Подолі. Всі, хто ще не був, обов'язково завітайте. Там дуже класні дівчата і дуже крутезні товари. Ну а далі на мене чекала подорож вже потягом до своїх батьків. Я дивилася, перепрошую, пила чай і чекала на зустріч з рідними. Алтинівка – це місце, де я виросла. Це невеличке село, яке знаходиться в Кролевецькій, в Кролевецькому районі. Тут проживають мої батьки. Я знаю тут кожну дорогу, знаю тут все. І я, знаєте, це місце моєї сили. Так, довго, можливо, я в селі і не можу знаходитися, але коли я туди приїжджаю, я тотально відновлююсь. Я обожнюю своїх батьків, обожнюю наш будинок, і я обожнюю проводити час зі своїми рідними.
Привітик! Я нещодавно прокинулася, тому такий у мене вигляд трошечки ще пом'ятий. Але я зараз читала книжку і вирішила, що хочу записати один момент. Я зараз знаходжуся в Україні у своїх батьків і хочу зараз поділитися двома спогадами, двома моментами з цієї поїздки, яка ще продовжується, і просто залишити ці спогади тут, на YouTube і в цих відео. Кілька днів назад, два дні назад, бо я вставлю, у мене є трошечки записаних відео з цього дня, моя племінниця, якій десять років, попросила мене, щоб ми разом пішли на річку, ну, річку, на ставок, погуляти з нашою собакою. Це за селом, де живуть мої батьки. Я це місце дуже прекрасно знаю, це з мого дитинства, і ми там багато часу проводили. Я погодилася, сказала, ввечері підемо. І ми пішли з нею гуляти. Це було, був чудовий, красивий вечір, був захід сонця, дуже тепло, дуже красиво. І ми йдемо з собакою гуляємо. Виходимо е, за вже за село, і я побачила машину ППОшників. А, і начебто нормально. А потім ми йдемо повз них, проходимо, йдемо далі до ставку. А, і потім, коли ми підійшли до ставку, була така картина. А, сиділо біля ставку чоловік, який рибав, рибачив, який ловив рибу. А були ми, моя десятирічна племінниця, собака і я. А далі сиділи люди, які також просто, можливо, у них був якийсь пікнік, але вони трошечки поодаль також біля ставку сиділи. І тут, я так зрозуміла, почав летіти, летіти дрон, і ППОшники почали стріляти. І прямо я бачила, як вони стріляли, як вогонь виходить. І в це, це було дуже гучно, і в цей момент я не відчула страху. Але я трошечки занервувала, тому що я подивилася на свою племінницю, вона завмерла. І собака завмерла. Але чоловік, який рибачив, він продовжив рибалку. Він продовжував збирати там якісь рибацькі ці снасті, і люди продовжували просто сидіти. Замерли тільки моя племінниця і собака. І я не знала просто, що робити, хоча я зовсім не злякалася. І от що я хочу таке зафіксувати, такі моменти. По-перше, що люди звикли і ставляться до цих звуків як норма. І не просто як норма. От із приємного вони знають, що наші нас оберігають. І це таке приємне відчуття.
А ще, що я племінницю запитую, ти як? А вона народилася, до речі, на початку війни, але вона народилася в чотирнадцятому році, коли почалася війна. Тобто ця дитина взагалі не знає, що таке життя без війни. Вона постійно чує це з самого дитинства. І я кажу, як ти? Вона каже, та я нормально, просто, кажу, трошечки залякалась, тому що було голосно, але нормально. Вона як дитина, просто після того, як вони перестали стріляти, ніхто нікуди не тікав. Ми продовжили з собакою, ми прийшли на ставок, вона пішла купатися, собака, а ми продовжили розмовляти. Ніхто нікуди не тікав, ніхто нікуди не рухався, все продовжувалось, життя продовжувалось. І хочу за такі моменти зараз зафіксувати, що перше, люди звикають до всього, і про це я не перше говорю, але це ненормально. А ще, що мені так шкода, що моя племінниця не знає іншого життя. Вона знає тільки це. І мені дуже шкода, що це так. Вона заслуговує на краще. Але так як я в духовному розвитку, я знаю, що це її душа сама обрала це життя. І вона сама обрала, вона знала, що буде тут. Значить, їй вона має пройти такі уроки, я це розумію. Але мені б хотілося, щоб все-таки не було хоча б звуків війни. І друге, що хочу зафіксувати, у мене є тотальне відчуття, що наші хлопці нас оберігають. А, знову ж таки, я дивлюся на все під призмою духовного розвитку і що нічого в нашому житті просто не відбувається. Я сюди їхала в Україну зовсім спокійно, хоча мене, за мене прям там моляться в Данії, вони дуже за мене хвилюються, а я знаю, що все буде добре. Знаю, що все буде добре з моєю сім'єю. А, тому що все, що має найгірше відбутися, воно відбудеться. І все одно відбудеться. Якщо ти не проходиш свій шлях, у кожного є свої уроки. І таких підтверджень я просто бачу кожного дня, ну, кожного, можливо, кожного тижня, що от я зараз тут на відпочинку і а, помер мій однокласник. Сьогодні йдемо на похорон. Він помер не тому, що він на війні, і йому тридцять шість років, а просто тому, що прийшов час. Можна сказати, що там була хірургічна помилка або врачебна помилка, не про це. Але він помер не від війни. Або ж люди, які знаходяться в безпеці в іншій країні, де немає війни, а вони продовжують воювати, продовжують бути незадоволені, продовжують бути агресивні. Тому що просто у них таке життя. І поки вони не вирішать цей конфлікт з собою, війна буде продовжуватися в їхньому житті.
Все, це був такий прям коротесенький відеощоденник. Я хотіла це зафіксувати, цей момент. Мені мої друзі з Данії записують аудіо і запитують, ти як? Або а, хлопець мені пише, ти як? Ти як? Дзвонить і говорить, ти як? Я всім відповідаю, та оце дрони літали, а ще а, помер мій однокласник, але все добре. А потім кладу слухавку і кажу, та ну не добре, це, це не має бути добре, все нормально, окей, ми живі, здорові, так, окей, так, ми звикли до війни, і це жах. Це просто ненормально. Чому я зараз так про це говорю? Тому що я говорила з психологом, зустріла його, на, коли їхала з Любліну до України, і він до мене підсів, ми з ним почали говорити. Ну, точніше, він зі мною почав говорити. І він сказав оцю фразу, що у всіх українців, у кожного є Пе Те Ес Ер в різній формі, але у кожного це є. Я говорю, він говорить, а ти коли переїхала з України? Кажу, на початку війни, тому, кажу, я, в принципі, не зістала. Він каже, перестань обесцінювати. Ти була в Києві, там було жахіття на початку самому. Ти застала, перестань обесцінювати. Так от, перестаньте обесцінювати свій страх або свої емоції. Це дуже важливо. Перестаньте говорити та, та окей. Та це не окей. Ми не маємо до цього звикати. Це обов'язково все закінчиться. Обов'язково. Але ми не маємо до цього звикати. Обійняла серцем.
І знову я в Києві, і це я приїхала до перукаря і вирішити деякі особисті справи. Зараз прогулююся по Оболонській набережній. Мені дуже подобається це місце, я багато тут гуляла, коли жила в Києві. І це вже я після перукаря, бачите, таке у мене трошечки змінилася зачіска. Всю мою поїздку я подорожувала Києвом з таким задоволенням, не можу передати. Я насолоджувалася кожним моментом. Я робила те, що я хотіла. Я заходила в ті приміщення, в ті заклади, куди я хотіла. Я бронювала місця і а, спілкувалася з тими спеціалістами, з якими я хотіла. Я купила і собі все, що я захотіла. Я відчувала а, кожен момент, я насолоджувалася ним. І останнє, це ми вже приїхали на річку в Кролевецькому районі. Ми святкували день народження моєї племінниці. У мене їх дві. І я нарешті е, купалася в теплій річці, в теплій воді. Я дуже за цим сумую. І наостанок, вже коли поверталася, я поверталася через Варшаву, де зустрілася зі своєю знайомою.
І ми класно провели час, ми багато знімали, тому що Оля, вона відеограф, фотограф, я обов'язково залишу її контакти. Звертайтеся до неї, хто в Варшаві. Ми багато спілкувалися, ми сміялися, ми багато знімали, фотографували, творили, тому що Оля, вона ще і художник, обожнює талановитих людей. І на цьому моя подорож закінчилась. Дякую вам за перегляд.